Для того, щоб нам отримати свій рахунок на сайті вебмані, нам потрібно війти під своїм логіном, паролем. Далі, там, де фінанси, в додатку нажати значок плюсик. Создать кошелек. Кошелек і номер рахунка — це одне і те ж. Кожен рахунок має свою валюту і свій спеціальний символ. На екрані ви бачите мій доларовий рахунок. Долари починаються із символа Z. Зараз ми зробимо рахунок в євро. Создать кошелек. Вибираємо W M E, V M E. Це у нас євро. Входимо знову в вебмані, підтверджуємо, що це ми через пін-код або будь-яким іншим способом. Далі нас просять ознайомитись з соглашенням. Ознайомились, жмем ОК. На жаль, в додатку на телефоні у мене вебмані некоректно працюють. Я жму ОК, але нічого не робиться. Тому зараз ми попробуємо повторити ці ж самі дії з комп'ютера.
Так, для того, щоб отримати рахунок на сайті вебмані, нам потрібно додати кошелек. Номер кошелька і номер рахунка — це одне і те ж саме. На жаль, в додатку на мобільному телефоні нам не вийшло додати рахунок, тому що не завжди він коректно працює. І так, жмем «Добавить кошелек или карту», «Создать кошелек». Вибираємо, який тип кошелька нам потрібен. Кошельки в доларах мають назву V M Z. От зараз у мене доларовий кошелек, називається він V M Z. І буде починатися на букву Z. Ми создаємо кошелек в євро, V M E. Сертифікат номінірований в євро. Нажимаємо. Соглашение. Мы жмем, отмечаем согласиться и жмем кнопочку «Далее». Кошелек успешно создан. Тепер ми можемо тримати на своєму рахунку вебмані і долари, і євро. У нас два різних рахунка. Один для доларів, другий для євро.
Якщо у вас на балансі в вебмані є кошти і вам потрібно них вивести на банківську карту або на банківський рахунок в іншій валюті чи в тій самій, но у вас це не виходить зробити, ви можете звернутися до мене по інформації, яку бачите на екрані. Я допоможу вивести.